Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Більшість поляків підтримали збивання російських об'єктів над Польщею.
Чи можна вважати російським об'єктом над Польщею, коли на якомусь варшавському пентхаусі підстрибує Ілля Яшин?
<laughs> Я вважаю, що можна. Спробую вступитися. Може, це якась особливість польської граматики, і ми чогось не розуміємо. Ну, відкриваєш там підручник з польської історії, а там написано, що в 39-му році з заходу зайшли німецькі об'єкти, а зі сходу російські об'єкти.
Угу.
Ну, граматика.
Так. Ну, але ще ж кажуть про більшість, не про всіх. Тобто якісь поляки не проти російських об'єктів над Польщею, певно.
Це ж російський об'єкт.
Та, певно, вони думають, що так це ж росіяни там, вони на кордоні оце з катапульт ватрушками стріляють по всім. Ну, хай залетить одна, які взагалі проблеми? Більшість мешканців Польщі погоджуються, щоб військові країни збивали повітряні цілі, що пролітають над польською територією під час атак Росії на Україну, навіть якщо вони не впевнені, що це за об'єкти.
О, тобто має бути впевненість, що ж це за об'єкти?
Угу.
Що російського може літати над містом? Може це бруд з пупка Газманова? Коробка червоноармійських гудзиків? Що ж це за об'єкти? Треба думати, вирішувати.
Та, можливо, це Путін разом з бароном Мюнхгаузеном на дельтаплані <laughs> вирішив залетіти в Європу, глянути з висоти в цей <laughs> бінокль, що там робиться у них.
Тому що ти ніколи не знаєш, що за об'єкт запустила по тобі Росія. Та, може, це тактична ядерна боєголовка, але може це піньята з льодяниками з новічком. Того, ну, не треба полошитися одразу. Треба все виважено, роздивитися, почекати, поки воно підлетить поближче, поки ти зможеш його розгледіти без окулярів.
Тут прям бери і придумай цілий термін. Невідомий російський об'єкт. НРО. І єдині, для кого ці об'єкти відомі, це українці.
Угу.
Для інших це НРО. Потім якийсь польський Валерій Сараула їде дивитись, що ж це за НРО, воно точно було десь.
Та. І завжди, завжди виявляється, що це була ракета, от прям в кожному випуску, <laughs> але поляки все одно дивляться вже восьмий сезон і думають, ну от може в цій серії буде не ракета.
І щоразу вони такі сподіваються, ну може це торт з пастили в формі ракети, може це новий сорт кабачків, який капець як схожий на ракету, але знов ракета, оп'ять.
Да, я уявив ці промо, знаєш, на якомусь телеканалі. Що буде цього разу? Кабачок, баклажан чи ракета Х1, яка вб'є всіх вас?
Там...
Дізнаємося вже після реклами.
І щоб банер був такий, знаєте, коли вирізаний силует об'єкта і багато-багато знаків питання, і там обрис ракети Х-59. Може це свічі, може це гігантська свіча від геморою.
Як свідчить опитування, поляків запитали, на вашу думку, чи повинна Польща збивати об'єкти, що пролітають над нашою територією під час нападу Росії на Україну, навіть якщо немає впевненості, що це за об'єкти? Так, проголосували 58,5% респондентів, ні, 22,1% людей. Не маю певної думки 19%.
Мене дуже тривожить зацикленість в опитуванні на тому, що ж це за об'єкти, якщо немає впевненості. Бо відчувається, що польські війська не дуже хочуть їх збивати, то може, якщо росіяни напишуть на шахеді, що все ок, це проти українців, <laughs> то тоді можна буде не збивати. Бо є впевнений, що це за об'єкт.
Да.
Це об'єкт не проти поляків.
Угу, так. Якщо білоруські танки будуть заїжджати в Україну через кордон з Польщею, все ок, їх теж не чіпайте, просто переконайтесь, що вони не везуть зерно. І
<laughs>
Ага.
все.
Ну чого ви? Ну що ви зразу нападаєте? Ну дійсно нема розуміння, що це за об'єкти. Ну, та може це боєголовка, а може це просто маленький, милесенький розвідувальний БПЛА, який прилетів тільки подивитися, де в Польщі аеродроми, де військові бази. Ну, він же ж тільки глянуть, ну що зразу бикувати?
Ех, ну не знаю. Мені здається, що кількість росіян, яка вже живе в Польщі, могли б вже давно все це подивитися.
Ну, мабуть, подивилися. Ну, так може це...
Але вони не над Польщею, вони на Польщі.
Да, я думаю, що, можливо, цей БПЛА, насправді він летить не для того, щоб фіксувати польські військові бази, а для того, щоб сфотографувати, як справи у Валентіна, який працює на польській стройці, і полетіть назад, доложити його рідним, що в нього все добре.
Так. Зазначається, результати відрізняються для кожної групи залежно від статі, віку чи освіти. Ствердну відповідь частіше обирали жінки, відповідь так обрали 60%, ще 20% ні. Не знаю – 19%. Підтримали рішення про збиття таких цілей 55% чоловіків, категорично проти – 24%, не знаю – 19% респондентів. Опитування провели 27-28 серпня цього року серед користувачів онлайн-панелі SW Panel. Його учасниками стали 800 повнолітніх поляків.
Це дуже дивно, що поляки взагалі самі себе запитують, а чи треба збивати приблуду, яка може тебе хоч і ненароком, але збити? Я вражений тим, наскільки НАТО розгублене, що вони такі, не знаю, що робить, запитаємо Лукаша. <laughs> Лукаш, скажи, як ти думаєш, надо?
Да. Да. Ми то думали всі, що демократія – це ж коли народ є джерелом влади, а обрані представники вже все вирішують. А виходить, що демократія – це така можливість перекласти відповідальність на народ за прийняття рішень, щоб коли Лукашу все-таки влетить ракета в будинок, можна було сказати йому, ну що, наголосували? Угу.
Хух, слава Богу, що в нас в Україні, ну, це диктатура. <laughs> Ну, я така щаслива, що 24 лютого мені не треба було голосувати в Дії, чи я за те, щоб збивати російські ракети і чи зупинять російські танки. Дякую, держава, що забрала в мене право голосу. Дякую.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Поляки, все добре, це шахеди проти України. Краще проведіть опитування, чи пильно на них дивитись, чи так, периферійним <laughs> баченням.
Так, і ні в якому разі не треба давати можливість своєму ППО тренуватись на російських об'єктах. Краще спокійно дочекайтесь Третьої світової і все, тоді будете тренуватись уже на китайських.
Гомін Out.